Добрий день. Е, Робимо четвертий номер двадцять третього року. Демо-варіант. Будь ласка, читаю мову.
У прямокутному трикутнику сума, е, сума двох кутів дорівнює сто п'ятнадцять градусів. Визначте градусну міру найменшого кута цього трикутника.
Малюй трикутник, будь ласка, щоб глядачі не тільки слухали, а щоб вони й бачили.
Градусна міра
Добре, зараз дев'яносто градусів ми відмічаємо таким квадратиком. дев'яносто градусів. Е, тобі сказали два кути сто п'ятнадцять, значить третій кут скільки дорівнює?
шістдесят п'ять.
А чому? Правильно, правильно. Але чому? Сума всіх кутів скільки?
Е, сто вісімдесят.
сто вісімдесят, віднімаємо два кути сто п'ятнадцять, знаходимо, що тут буде шістдесят п'ять градусів. дев'яносто, шістдесят п'ять, а на третій кут скільки припадає?
двадцять п'ять градусів.
Чудово. двадцять п'ять градусів, значить наша правильна відповідь. Яка? Пункт який?
В.
В. Чудово. Дякую за увагу. До побачення.
До побачення.